До вашої уваги Peugeot ion. Це електромобіль з запасом ходу заявленим сто тридцять кілометрів. дві тисячі вісімнадцятий рік, оригінального пробігу дев'ять тисяч кілометрів, цікава комплектація. За такі гроші, як на мене, топ-варіант. Що ж, давайте покажу вам його ззовні і перейдемо до комплектації. Класний зовнішній вигляд. Така малютка, але стильна, в класному синьому кольорі. Що ж, маємо легкосплавні диски, протитуманні фари. Те, що ми бачимо зараз ззовні. До речі, всередині не дуже тісно, хоч він такий вузенький, маленький. Лінзована оптика, один величезний дворник. Е, він же є Citroen C чотири. До речі, у нас є варіанти по цим автомобілям. Е, в білому, в синьому, в червоному кольорах. Що ж, давайте коротко пробіжимось по комплектації. Склопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал є, є автоскладування дзеркал, система безпеки E S P, датчики, датчики світла у нас є. Ось у нас авто можна поставити. А далі кондиціонер є. Ось такий селектор коробки передач, як на звичайному автоматі. Кнопка СОС. До речі, працює і визиває. <laughs> Підігрів дзеркал, підігрів заднього вікна, магнітола. В принципі, все, що потрібно, все тут є. Е, цікаві підстаканники. Підстаканника два є, це вже дуже класно. Є тонування в задніх вікнах. Він чотирьохмісний, до речі. Так, одною рукою, не знаю, чи вийде щось зробити. О, складається рівний пол і виходить величезний-величезний багажник. І є нахил спинки. Ви можете її нахилити або покласти назад. Зарядний пристрій.
Як бачите, автомобіль зараз на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію. Залишається тільки поставити на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно там тисяча двісті гривень. Покажу стан машини. Є деякі, звісно, косметичні моменти, але нічого критичного. Автомобіль як-не-як використовувався, тому сліди використання є. Це не новий автомобіль. Але страшного в тому нічого немає. Головне — це технічна частина в першу чергу. На каналі можете побачити огляд попередньо на червоний сі зеро, на білий. У нас зараз вони от в трьох кольорах. Є ще варіанти такі, як Renault Zoe, Peugeot Partner, Renault Kangoo, Hyundai Kona, є Golf та інші варіанти електромобілів. Зараз у нас електромобілів більше десяти автомобілів так точно, є ті, що в наявності. Навіть, мабуть, штук п'ятнадцять, мабуть, і більше буде. Так, цікавий автомобільчик. Реально, реально проїжджає, колега проїжджав на ньому влітку до ста десяти кілометрів. Це якщо так обережно, там не вмикати кондиціонер, бережно використовувати, скажімо так, легенько нажимати на газ і менше включати е, приладів в автомобілі, таких як кондиціонер, там світло і так далі. сто десять проїжджав влітку. Взимку, відповідно, я думаю, кілометрів сорок, як зазвичай електромобілі е, з ввімкненою пічкою, то втрачають. Тобто, якщо він там сто десять проїжджав, мінусуйте сорок кілометрів, от вам він буде проїжджати кілометрів сімдесят взимку. Але для міського автомобіля цього більш ніж достатньо, на мою думку. Так, хтось мені дзвонить. Чуть-чуть невчасно. Так, ззаду. Ззаду з ростом сто сімдесят п'ять сантиметрів сижу в порядку. Зазорчик навіть в ногах є, але якщо в розвалку сісти, отако зігнутися, даже, то нормально. Ззаду в трьох буде тісно, але при бажанні вміститись можна. Знову ж таки, так, хтось дуже настирно названює, якісь клієнти, передзвоню. Е-е, він йде по документам чотири місця, так що вдвох ззаду сидіти дуже комфортно. Ця машинка у нас в наявності в Вінниці. Любі перевірки ваші без питань. Часто пишуть в коментарях, скажи, який сох, сох можна перевірити. Е, у електрика підвезли, перевірили, я вам відзніму окремо по кожному авто, який вас цікавить, відзніму відео. Діагностика не безкоштовна, але щось можна придумати. Якщо вас конкретно цей автомобіль цікавить, я його везу до електрика, перевіряємо сох, я повністю знімаю відео у електрика, щоб він все показав, що і як, все розповість, і будете мати е, достовірну інформацію. Або вже приїжджайте і з вами разом їдемо до електрика і перевіряємо, перевіряємо таку інформацію. Що ж, ця машинка чекає на ваші перегляди. Приїжджайте на каву та на тест-драйви. Буду чекати на вас. Дякую за те, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.